І так, сьогоднішній ефір буде присвячений дуже багатьом питанням, які мені почали задавати після того, як я оголосила, що буде, що буде марафон другого числа. Ось, я сама така, як учасник була в, таких, в такому марафоні не один раз. Ось, а зараз запрошую до себе марафон, тому що, в першу чергу, тому що я пройшла його і знаю саме, в чому є важкість людей, які знижують вагу, хоча це марафон для тих, які набирають також. І в чому є багато питань, тому що от звертаються, ну, в основному жінки, звісно, ось, тому що вони пройшли багато різних марафонів. І коли сідають там, треба питаються, чи треба підраховувати калорії, чи треба підраховувати, зважувати там всю їжу, чи це буде важко, чи це буде хотітися їсти, тому що часто людей садять на таку їжу, садять, реально садять на таку їжу, після якої дуже часто зриваються люди. Ось, і тут вроді би знизила два-три кілограма за тих декілька днів, а потім зриваються і знов набираються. Тому відповідаю, що це таке за марафон. Ось. І, звісно, най, най, найсаме актуальніше питання, яке, можна сказати, займає сходинку номер один в рейтингу питань, це скільки це коштує. І так, почну з цього, що ви голодувати не будете. І калорії врахувати не треба, тому що це буде не просто марафон, де там ви їсте їжу, яку ви звикли. Від їжі, яку, до якої ви звикли, ви і набрали цю вагу. Від тих звичок, які у вас були, ви і набрали вагу. І саме та їжа, яку ви їсте на даний момент і їли попередні дні, тижні, вона дала те, що дала. Тому що питання не тільки в зайвій вагі, а питання в тому, що як людина себе почуває. Тому що зачасту от розказують, а та я можу там не їсти і похудати. Будь ласка, але питання, як ваші судини будуть себе почувати, як ваша голова буде себе почувати, чи, чи не буде втомленості, тому що так можна обмежити себе в їжі, і що? І що далі? Ну, звісно, якщо вам не треба працювати, і ви можете обмежити себе в їжі і якось так на такому суперекономному режимі жити, ну то, звісно, так. Але якщо вам потрібно працювати, ну то це повинна бути енергія. Ось, я, наприклад, свою енергію черпаю вже більше двадцяти п'яти років з певних продуктів, додаткових продуктів, які я користуюсь, діти користувалися мені і користуються все, все своє свідоме життя. Тому я знаю, що це перевірено. І ви знаєте, стикнулася з тим, що, можливо, просто комусь не треба енергії скидати вагу, тому що і так добре. І того, Ви будете користуватися спеціальною їжею, де вже все збалансовано, все підраховано, і ця їжа буде насичувати не тільки ваш шлунок, а ця їжа буде насичувати кожну вашу клітиночку. Це є клітинне харчування. І ваш організм буде отримувати понад сто десять необхідних вітамінів, мінералів, двох видів білку кожен день. І така їжа вам буде зранку і ввечері. Це найперше. Особисто я користуюся три-чотири рази на день такою їжею. У мене довгий робочий день, у мене він досить насичений, досить багато потрібно енергії використовувати в ці робочі дні. Тому я для себе рішення прийняла таке. Тому для мене це, скажімо так, і фінансово вигідніше, і по енергії вигідніше. Тому що якщо я вклала в свої клітинки той продукт, який дає енергію, відповідно, це і віддача зовсім інша. Це я англійську вчу завдяки цьому, і працюю завдяки цьому, і спілкуюся, і подорожую завдяки тій енергії, яку я отримую з цих же ж продуктів. Ось, далі, на рахунок калорій. Ви, ви знаєте, я хочу, щоб цей марафон був максимально простий для вас. Щоб не треба було сідати, висчитувати кожну там листочок салати чи кусочок м'яса. Я вам покажу і розкажу, як я це роблю. Я ніколи не рахувала калорії. Ніколи в своєму житті. Але я скинула двадцять кілограмів. Зараз ще буду разом з вами йти в марафон, де ми будемо разом, і я ще буду дознижувати свою вагу. Ще трішки, кілограм п'ять, я думаю, що можна. Ось. Тому я вам покажу, як я це роблю просто, в плані їжі, як я це роблю просто, тому що мені деколи дивує, от коли, ну я там, ну зараз дуже багато показують різних марафонів, реклами, е, рекомендацій, що їсти, деколи я дивуюсь, наскільки це складно, наскільки це людині, яка і так вже має задачу собі схуднути, наскільки це складно це все готувати. Тому що, вроді би, ну що тут піти купити? Ось, але, по-перше, це все воно різне. Організму потрібна проста їжа, щоб вона легко засвоювалася, щоб так само на неї правильно і добре діяли в шлунку оці кислоти, ферменти, якщо по-простому це сказати. А коли воно різне, то воно, ну, ускладнює навіть той процес засвоювання і ускладнює той процес і зниження ваги. Тому в нас у марафоні буде все примітивно просто, що ви і, і, і їли, і отримували задоволення, і кожен день у вас знижувалась вага. Завдяки чому знижуватись буде вага? Завдяки спеціальному здоровому харчуванню. Тому що той ж самий вітамінно-білковий коктейль, який ви будете вживати зранку і ввечері як мінімум, він зроблений на воді, буде мати всього дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто калорій. На молоці трішки більше. Ось.
Відповідно, ви отримаєте все необхідне всього в сто, в сто калоріях, де ви знайдете таку їжу. Навіть якщо от дехто каже, та я буду там курку їсти салат, будь ласка, скільки вам треба з'їсти курки, щоб отримати хоча б тридцять грам білка? Тому що за один прийом їжі, ну, середньостатистична людина, організм може засвоїти тридцять грам білка. От порахуйте, в сто грамах курки скільки грам білка. І це приблизно вам буде триста-чотириста калорій для того, щоб з'їсти ту норму, тому що, ну, крім білка, в будь-якому м'ясі є багато ще. Є і жир, і багато іншого. Ось. Але в нашому раціоні, звісно, буде і м'ясо буде, і там курка буде, риба буде, але це все, знову ж таки, буде просто. І буде дуже багато салатів та зелені. Ви хочете сказати, що не любите? Нічого страшного, тому що ви також можете мати такий вівсяно-яблучний напій, в якому є два види клітковини, і це клітковина, яка розчиняється і не розчиняється. Та клітковина, що не розчиняється, вона буде вам виводити оці всі шлаки з організму, які збирались багато років. Ну, ми всі ж розуміємо, що ми сюди прийшли якби вже дорослими людьми, і, ну, я вам скажу, мало таких, кому двадцять років тут в нас, в нашій спільноті. Це зазвичай тридцять, сорок, п'ятдесят та вище років. Ось, тобто за ті роки, за тих сорок чи скільки років, назбиралося в вашому кишечнику, повірте, дуже і дуже багато чого такого, що якби це ви бачили в природних умовах в себе вдома, то навряд чи ви би хотіли, щоб воно залишалось. Тому що саме вівсяно-яблучний напій, оця частина клітковини, що я не розчиною, вона вам буде це все вимітати з вашого організму, з вашого кишечника і буде робити порядок. Ось, а інша частинка, там, де е, не розчинна, там, де розчинна клітковина, вона буде кормити вашу хорошу мікрофлору. Тому що ми є живим організмом, і в нас ще живуть організми, при тому живуть організми, як позитивні, так і не дуже, тому що є така мікрофлора, яка шкодить організму, а є така, яка допомагає. І саме ту мікрофлору, яка допомагає нам якісно жити, якісно працювати і мати багато енергії, то саме та мікрофлора потребує, щоб її теж покормили. І її треба покормити саме клітковиною спеціальною, тому буде обов'язково в рекомендаціях вівсяно-яблучний напій, який ви будете також щодня використовувати. Ось, а далі це буде в кожного індивідуальна програма, тому що я не знаю, скільки ви років збирали свою вагу. Я не знаю, скільки у вас кілограм на даний момент, як ви вважаєте, зайвих, тому що деколи от приходять люди і кажуть, от я хочу скинути десять кілограм, хоча по параметрах і по зовнішньому вигляду там треба сорок скидати. Ну, але людина має право скинути тільки десять кілограм.
Я не знаю, який у вас там взагалі здоров'я, тому що на сьогоднішній день дуже багатьом людям, ну, сон погіршився, депресивний стан, настрою немає, погане самопочуття, головні болі і багато-багато всього супроводжуючого. Тому ми з вами сядемо, запишемо це все, і ви будете потім з кожним днем помічати ваші результати. Я вам обіцяю, що те, що ви будете мати більше енергії і покращити самопочуття, це сто відсотків. Це сто відсотків, я на собі це відчула багато-багато раз, і колись давно, двадцять п'ять років тому. І зараз, коли в мене була перерва, я не користувалася продуктом, поки мігрувала з одної країни в іншу. І потім, коли знову почала користуватись, і прям побачила, наскільки покращилася пам'ять, наскільки покращився сон, наскільки більше енергії, концентрація, яка така прям дуже чітка концентрація. Ось. Ну і, звісно, мінус кілограми. Тому будемо бачити, які у вас будуть результати. І найважливіше питання, скільки це коштує. Ви знаєте, я вам скажу приємну новину, тому що це коштує нуль гривень, як сам марафон. Тому що сам марафон, він не коштує нічого. Він тільки коштує ваші зусилля, якщо взяти сам марафон. Тому що ви будете мати мою підтримку, будете мати підтримку інших людей в групі, які також будуть знижувати або набирати вагу. Ось. Також, навіть якщо вам треба п'ять кілограм знизити, то це все одно робота мінімум трьох місяців, щоб знизити і закріпити цю вагу. Ось, але взагалі здорове харчування, ну я би порадила все життя вам користуватися ним. Ось, тому ми будемо йти поступово, і кожен день, кожен тиждень я буду з вами на зв'язочку. Але є ще одна дуже крута штука, є ще чат-бот в Телеграмі. Тому, коли ви будете у програмі марафону, ви будете кожен день ще отримувати рекомендації, яку продукцію краще їсти, яку їжу краще вживати, що краще для ваших клітиночок, тому чому цей чи інший продукт він є корисним. Тобто ви будете ставати свідомим користувачем продукції для здоров'я. А можливо, ви з часом захочете і бути консультантом по, по здоровому харчуванню, тому що багато людей, ну особливо з жінками я працюю, вони стають консультантами в першу чергу для себе і для своїх ближніх, дітей, внуків, чоловіків, батьків, тому що це і є справжня турбота про себе і про ближнього. Турбуватись можна по-різному, піклуватись можна по-різному, допомагати можна по-різному. Ну, а тема здоров'я і харчування на сьогоднішній день, ну, скажіть, чи не, чи не найактуальніша для того, щоб людина себе в даний непростий період, хоча б кожен одиночно з нас почував себе краще. Тому це в ваших руках. І ви знаєте, що хочу сказати, що хтось з вас дивиться відео і просто промовчить і не скаже своїм знайомим про цю можливість. Але було би краще, щоб ви все-таки порадили комусь, якщо навіть вам не потрібно знижувати вагу, ні набирати, і вас все влаштовує, порадьте тим людям, котрим це дійсно необхідно. А навколо, огляніться, таких людей є дуже багато, дуже багато. Це починаючи з дитячого віку, бо на сьогоднішній день також дитячого ожиріння достатньо, до самого-самого пожилого віку. Ось, і ви можете тим людям бути корисними. Ось, тому на сьогодні все. У вас ще декілька днів, щоб прийняти рішення, зв'язатися зі мною і залишити заявку, тому що в команді приймає участь обмежена кількість людей, і як тільки закривається віконечко в кількості в команду, ну то ви вже не попадете. Тому я рекомендую вам не зволікати, ось, а подавати заявку сьогодні вже, і обов'язково збережіть собі мою сторіночку і відео, і не пошкодуйте, тицніть, поставте лайк, тому що, ну, я буду бачити, що вам не байдуже ваше здоров'я і та інформація, яку ви отримуєте. На сьогодні все, і завтра, я думаю, розкажу трішки більше про продукт і розкажу трішки більше про програми, тому що вони є різні, і ціна залежить, ціна це не за марафон, це за їжу, яку ви будете купувати. Тобто ви все одно її купуєте в магазині, на базарі, в супермаркеті. А так ви будете купляти її в себе, в своєму інтернет-магазині, як привілейований клієнт. Ви будете мати знижку від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків, я вам про це завтра розповім, і будете мати продукцію. Також це залежить, я вам про базову розкажу, а вже в індивідуальному порядку ми підберемо саме вашу програму. Тому до завтра, приблизно в цей час, можливо, плюс-мінус, я також вийду в прямий ефір і розкажу більш детальніше. Часу вже не так багато, тому що другого числа стартує марафон. Тому йдемо разом. Гарного всім дня та настрою. І дуже рекомендую, потурбуйтеся про себе, тому що результат вашої роботи, результат навіть того ваших бажань, тому що багато людей таких є, от я не знаю, що хочу, от у мене прям депресія, я, мені, мені все все одно, мені нічого не хочеться. А чого нічого не хочеться? Тому що енергії нема. І на сьогоднішній день, хто мене так ближче знає, я вже неодноразово казала, так, коли сказали, що не вистачає часу, от, що час це важливо, найважливіше. Ні, на сьогоднішній день я розумію, що найважливіше – це енергія. Тому що у вас може бути купа часу, а цей час можна просто пролежати, потинятися, просто нічого не робити, гуртаючи якусь сторінку в соцмережах, тому що немає енергії. Енергія зараз рухає всім, і якщо у вас буде кожна клітиночка здорова, кожна клітиночка, кожен день народжувати здорові клітиночки, у вас і буде енергія. Тому подумайте, як ви хочете бути, як ви хочете, щоб ваші діти були. Ось, з енергією чи без.
Задачка для вас. Гарного всім дня!